Так, друзі, усім привіт! Я рад вас вітати знову на каналі. В мене гарні новини. Відпустили. Відпустили водія, який сьогодні зранку потрапив на мій YouTube канал і якого незаконно утримували більше двадцяти чотирьох годин. В тому числі ми здійснювали юридичну підтримку майже постійно на телефоні. Клуб юридичного захисту водія надавав консультацію клієнту, не учаснику спільноти, а просто клієнту. І все вийшло, друзі. Зараз у нас, значить, майже вісімнадцята, п'ятнадцяте десяте дві тисячі двадцять п'ятий рік, і ситуація вирішилась. Водій вдома знаходиться, зараз ви це побачите, його коментарі, слова підтримки, і потім коментар обов'язково нашого юристу клубу юридичного захисту водія А Д, що робилося, які дії проводилися, які скарги залишалися, більш детально поговоримо. А ти, в свою чергу, не забувай підписатися на цей канал і оформити собі надійний юридичний захист ось за цим номером телефону або в описі під цим відео. І також, друзі, не забувайте, дуже крута новина від мене. Саме сьогодні, саме п'ятнадцятого жовтня, я запустив свій міні-курс для кожного водія, щоб кожен мав можливість самостійно себе захистити. Це дуже потужна історія. За максимально доступні кошти переходьте в описі під цим відео. Це, друзі, дуже крутий міні-продукт для кожного водія, щоб він мав можливість самостійно захистити свої права. Шість відеоуроків і багато різних бонусів всього за двісті дев'яносто дев'ять гривень. В описі посилання терміново туди. А ми дивимось відео.
Добрий день. Я Тимошенко Григорій Олександрович, якого утримували Т Ц К незаконно більше ніж двадцять чотири години. Дякую пану Болтику, Антону і всім його колегам. Хлопці реально можуть, хлопці писали во всі інстанції, поліція бездійствувала. Так що підписуйтесь на нього, там є номер, кому потрібно, звертайтесь, вони допоможуть. Хлопці гарні. Всіх благ.
Засід Вовк Ольга Геннадіївна, дружина. Більше двадцяти чотирьох годин знаходимося в замкнутій машині, перекритий рух, нас не випускають, не запускають. Там сидять.
Тимошенко Григорій Олександрович. В розшуку не знаходжусь, резерв плюс чистий. Від мене вимагають, зупинили безпідставно. Нічого не пояснили, заблокували рух. Знаходжусь уже в машині з дружиною двадцять чотири години, навіть більше. Небайдужі, допоможіть. Я не в розшуку.
Мами.
Дякую, друже.
Вам, лично вам не стидно? Розвертайтеся, хлопці.
А ось хлопці, може вам поїсти принести? Бачу, ви геть худли за ти за сутки.
Хлопці, розверніться, майте совість.
Закрийте очі, да, заплющіть очі і...
Люди, люди приїхали з Доброполя з-під обстрілів.
Давайте, кого є, давайте що нести, воно в синій куртці точно голодний.
Він уже це все, він уже це все прожив.
Ну, то тому, блядь, у курточке, то харя, блядь.
Хлопці, він просто це все пережив.
Будешь тебе как оперить, сука. Лейтенант хрен.
Ви що? Я понімаю керівництво.
А в тому само жінка не на велосипеді, на машині їздить.
Геть, вроде бы нельзя найти ситуацію. Сказали, все, не догнали, все.
Езжайте, ребята, в это самое. Будет телевидение, будут проблемы от и до.
Він поїхав. Як не стидно, хлопці?
У вас, у вас будут проблемы. Вас будет показывать на всю Украину.
Ви ноги встали і тут ходите, а люди сидять.
Не виходьте, я щас.
Люди, хіба це можна і в туалет діти не
Ага, ми ж номері затерті.
Так, друзі, Діма у нас юрист клубу юридичного захисту водія, знаходився на телефоні гарячої лінії і надавав підтримку цьому водію. Поясни, будь ласка, вкратце, що там відбувалося.
Вітаю, друзі! Так, неприємна ситуація сталася з нашим клієнтом Григорієм Олександровичем Тимошенком. Його зупинили по підставі зупинки транспортного засобу, яка у нас найбільш популярна – перевірка документів. Водій вирішив, що ну, він, в принципі, і знав, і так воно і було, що з документом у нього було все добре, в тому числі і з питаннями військового обліку. Але після перевірки його е, військово-облікового документу з Резерв Плюс, поліцейський виявив, що хоч він і не перебував в так званому розшуку Т Ц К, і у нього не було червоної плашки про розшук, він є порушником. Він перебрав на себе, по суті, повноваження юриста Т Ц К і визначив, що він не проходив В Л К з двадцять першого року.
Зачекай, Дім, у мене одразу до тебе питання. Так що працівник поліції самостійно вирішив, що він має право щось тут приймати, навіть з врахуванням того, що водія не було ні розшуку, оновлені дані, стояв на військовому обліку, і поліцейський просто сам вирішив, що чомусь водію потрібно їхати в Т Ц К, чи як?
Антоне Сергійовичу, більше того, ніж він це вирішив, він вже одразу називав його порушником, і він вказував на те, що він же по факту вчинив його без порушення, непроходження В Л К з двадцять першого року.
А яке порушення? А яке порушення? Ага.
І це було по ньому, ну, і це зрозуміло, що він вважав, що його потрібно доставити Т Ц К тут і зараз.
Ой.
Спирався на п'ятдесят четвертий пункт постанови п'ятсот шістдесят, в якій прописано алгоритм, за яких обставин можна вручати, по суті, повістку військовозобов'язаному. Але поліцейський трактував це трошки по-іншому. Після складеної, можна так сказати, конфліктної ситуації між водієм, а потім вже, відповідно, зі мною, того, що ми спілкувалися через динамік з відповідним працівником поліції, у нього була чітка ціль для того, щоб саме відвести людину до приміщення Т Ц К, того, що він вже по його особистій абсолютно думці є порушником.
Тобто, вірно я розумію, Дім, ти надавав консультацію в телефонному режимі, починаючи з чотирнадцятого жовтня, зараз у нас п'ятнадцяте жовтня, Майже постійно на телефоні консультував людину, що як робити, вірно?
Так, абсолютно вірно.
Хто не дивився ще першу частину, на моєму YouTube-каналі сьогодні зранку вийшла, перейдіть, подивіться. В описі під цим відео я також залишу вам посилання.
Нами була обрана наступна стратегія. І, по-перше, потрібно встановити особу того, хто зупинив транспортний засіб і вів подальше спілкування. Це було двоє поліцейських, їх посвідчення у нас є, водій нам їх надав. Наступний крок – це подання відповідних скарг до компетентних органів. І вони були подані в наступній інстанції. По-перше, Ем Ве Ес не прийняло звернення взагалі. Урядова лінія – абсолютно така сама позиція. сто два. З третьої спроби вони лише зафіксували факт і заяву вчинення кримінального правопорушення і відібрали пояснення у водія. До цього приїжджали працівники поліції, які рекомендували водію проїхати в Т Ц К, але не більше. На аргумент водія, який ми висували спільно з ним, що він там вже на той час був дванадцять годин, коментарів надано не було. Е, Четверте – це звернення до військової служби правопорядку, яка, в принципі, с-, зробила самовідвід, сказала, що водій не військовослужбовець, а те, що там від-, люди в військовій формі, їх абсолютно, на жаль, не хвилювало.
Зачекай, Дім, ще є питання. Прокуратура, реакція була? Ви ж до прокуратури також звернулися, наскільки я знаю.
Так, ми звернулися до прокуратури, і реакція була дуже цікава. З позитивного вони хоча б зафіксували звернення. З негативного передзвонили безпосередньо водію і вказали на те, що вони знають, вони в курсі, вони все бачать, але вдіяти нічого не можуть.
Дуже цікавий момент, ще ми встигли подати з самого ранку ем, відповідну заяву слідчому судді по статті двісті шість ка пе ка. Вірно розумію, поясни.
Так, абсолютно вірно, є такий механізм по двісті шостій ка пе ка подати заяву у випадку е, незаконного, абсолютно самовільного позбавлення особи у праві пересування. Очікуємо відповідну реакцію від судових органів.
Ну, друзі, як ми бачимо, просто з рахуванням тих подій, які відбулися, людину вдалося, як то кажуть, звільнити раніше тому факту, що ми подали відповідну заяву. Однак ми її підтримуємо, будемо дивитися, як суд її розгляне та оціне. Всі деталі по даній справі в подальшому переходьте в мій телеграм-канал, в описі під цим відео буде посилання, залишаю там, ви подивитесь, чим закінчилась дана історія в плані от всіх цих заяв, скарг, медійності, яку ми запустили, і вона також спрацювала. Багато журналістів мені телефонувало, також адвокатів, які готові були приїхати е, щоб включитися в дану ситуацію. Всім велика подяка за таку увагу. Ну а взагалі ситуація максимально незрозуміла з боку того, що працівники поліції повністю бездіють, вони нічого не роблять, вони просто відсторонилися, а навіть з самого початку намагалися взагалі людину витягти з автомобіля. Ну, це повний жах. Якби не люди, якби не ви всі, хто робив розголос, хто підключився, хто приїхав підтримати на місце, привозив їжу, діти привозили каву. Ну, це взагалі щось таке відбувається. І це майже кожного дня наше відбувається. Мені така поліція взагалі не потрібна, друзі. А вам? Діма, фіналізуй, будь ласка, ситуацію. Чим закінчилась твоя думка?
Дуже сумно, що ми змушені виконувати функції правоохоронних органів і захищати людей у випадках тотального. Нормально продовжувати?
Та, світло вимкнули, все нормально.
<laughs> У випадку тотального свавілля подавати скарги, документально супроводжувати і так далі. Хотілося б, щоб все ж таки держава дбала про своїх громадян.
Що відбувається зараз у нас в Полтаві? Вимкнули світло. Ну, ми працюємо. Клуб юридичного захисту водія надає надійну юридичну підтримку, тому, друзі, долучайтеся до спільноти і дякую всім за підтримку, хто відреагував. Ми працюємо, телефони гарячих ліній працюють. Кому потрібен надійний юридичний захист, долучайтеся до нашої спільноти клубу А Д. Завдяки нашому, в тому числі медійному ресурсу, який дає можливість піднімати і опубліковувати такі важливі теми, вдалося сьогодні звільнити цього водія. Фактично з полону двадцять чотири години, навіть більше, протримали його працівники поліції разом з невідомими особами в військовій формі. І ось результат ми бачимо. Тому все, що з нашого боку, ми все зробили, юридично все максимально підключилося. Подивимося, який буде результат по двісті шостій ка пе ка, що слідчий суддя ще скаже. І далі рухаємось. Далі рухаємось в рамках тієї заявки клієнта, яку він залишав. Це не учасник спільноти, це просто людина, яка звернулася по телефону за консультацією. До речі, кому потрібна консультація юридична, в описі всі посилання, переходьте. І не забувайте вже сьогодні залітати на мій міні-курс, щоб захистити себе, знати свої права і вміти відстояти себе від такого, ну, свавілля, в тому числі працівників поліції, які просто нахабно зупинили водія і почали. І ось чим все це закінчилось. У мене шок. Ось все, що треба знати. Підписка на канал, обов'язково з вас коментар. Бережіть себе і усім вам мирного неба.